Літо закінчується температурними рекордами, які перевищили дванадцятирічний історичний максимум. За даними гідрометеорологічного центру, максимальна температура повітря в останні дні літа становила плюс тридцять чотири і три. Цими вихідними розпочинається календарна осінь. Що буде відбуватися з погодою в ексклюзивному інтерв'ю С чотири.
Субота в нас буде сухою з температурами вночі п'ятнадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять вісім тридцять три градуси вище нуля. Такою ж ми очікуємо і неділі. Щоправда, вечір неділі знову пройдуть місцями по області короткочасні дощі з грозами, але це буде на меншій частині території.
Вихідні на Буковині будуть теплими. Літня спека ще не відступить. Дощові хмари на температуру повітря не вплинуть. З понеділка якої погоди очікувати і чи буде перший дзвоник без метеорологічних сюрпризів?
У нас е, очікується суха погода з тем-, з денними температурами в межах тридцяти — тридцяти чотирьох градусів тепла. Щодо наступного тижня, е, більш теплішим буде його початок з температурами тридцять — тридцять чотири денними і дещо більш комфортнішими буде друга половина тижня, там температури будуть в межах двадцяти шести — тридцяти градусів тепла. Тобто тепло утримається, але буде дещо комфортніше, ніж минулого тижня.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини С чотири.